У нас все частіше виникають питання, як швидко скинути зайві кілограми і при цьому не нашкодити організму. Дехто вдається до жорстких методів, як то виснажливі дієти або ж голодання. Та часто вага або вперто стоїть на місці, або потім дуже швидко повертається. Тож з чого розпочати, аби результат був довготривалим, як правильно скидати вагу та яким має бути ваше харчування, розкажемо далі разом з ендокринологинею-дієтологинею Тетяною Луговською. У гонитві за стрункістю лікарі радять орієнтуватися не лише на цифру на вагах, а насамперед на самопочуття. І першим правилом на шляху до схуднення радять повний чекап організму.
Необхідно нам дослідити загальний аналіз крові, біохімічний аналіз крові, обов'язково подивитися на рівень глюкози крові, оцінити рівень вітаміну Д. Не варто нехтувати також гормонами щитоподібної залози, порушення якої дуже часто сприяє набору ваги. Що дуже часто наразі я бачу в своїй клінічній практиці у наших українців? Дефіцит рівню вітаміну Д. Вітамін Д – це прогормон, дефіцит або недостатня кількість якого сприяють набору ваги, сприяють загальній слабкості, дефіциту енергії. Дуже часто наразі ми бачимо дефіцит заліза, латентні анемії, виражені е, анемії залізодефіцитні. Так? Це також сприяє загальній слабкості, сонливості, випадінню волосся і не може не впливати також на показники на вагу.
До того ж, шлях до здорового зниження ваги має бути в задоволення, що дуже складно, неефективно.
Коли мої пацієнти говорять, в мене день народження за тиждень, отож, лікарю, ми повинні за тиждень мінус п'ять-десять кілограм втратити. Я говорю, так не повинно бути. Тому що коли ми дотримуємось якихось дуже жорстких заборон, ми дотримуємось тих дієт, які дуже виснажують нас, це призводить до зривів, коли я не їм, не їм, не їм, а потім як відкрила холодильник, так, і наїлася, ікс два, ікс три набрала. І на це реагують дуже негативно наші гормони, тобто підвищується рівень гормонів стресу, кортизолу, адреналіну, норадреналіну. Вони підтягують за собою інсулін. Інсулін – це гормон-переносник глюкози, так? І порушуються знову ж таки обмінні процеси.
На шляху до схуднення важливо дотримуватися режиму. Лікарі кажуть, за годину після сну ви повинні отримати сніданок і ні в якому разі не нехтувати ним.
Сніданок – це е, наша енергія, так, яку ми даємо своєму, своєму організму для того, щоб він правильно надалі функціонував.
І сніданок повинен складатися із складних вуглеводів, це, і це як варіант може бути каша, це може бути шматок цільнозернового житнього хлібу, так, це може бути паста із твердих сортів. Також це повинна бути білкова їжа, тобто, наприклад, яйце, до каші додали одне або два яйця. Це може бути м'ясо, це може бути риба, так, лосось, наприклад, кому що смакує і в кого що в доступі. І овочі у великій кількості. Тобто за кожен основний прийом їжі людина повинна з'їдати двісті або триста грам овочів.
Між сніданком і обідом можливий перекус, однак це за умови, якщо ви не маєте сил дочекатися повноцінного обіду.
Це може бути стакан кефіру середньої жирності, це може бути айран, це може бути грецький йогурт, так? І, наприклад, один фрукт – яблуко, груша, банан. Обід ви формуєте також по типу сніданку, тобто і складні вуглеводи, і білок, і овочі. Тепер у нас залишається вечеря. Вечеря також це важливий прийом їжі. Його не потрібно ігнорувати. Дехто, хто хоче худнути, мені коментують, що я худну і після п'ятої не їм. Тобто це величезна помилка. Відбувається як? Тобто я після п'ятої не їм, бо хочу схуднути, лягаю об одинадцятій, умовно кажучи, і шість годин я без їжі, так, з п'ятої до одинадцятої. Організм виснажений, вночі нам також потрібна енергія, і коли енергії цієї немає, рівень глюкози знижується, розвивається стан гіпоглікемії, і людина вимушена вночі йти до холодильника.
Останній прийом їжі лікарі радять робити за дві години до сну. Так і голодними ви не будете, і їжа встигне перетравитися. Жодного навантаження на шлунково-кишковий тракт вночі. Лікарка каже, своїм пацієнтам щодо продуктів жодних заборон не робить. Єдине наполягає, аби ті зменшили до мінімуму споживання так званої сміттєвої їжі. Йдеться про солодкі напої, снеки, цукерки, все, що містить трансжири і єшки. Утім, є одна умова – не замінювати основний прийом їжі усілякими смаколиками.
Дуже часто дівчатка роблять як? Ви мені прорахували, лікарю Луговська, тисячу чотириста калорій, я собі подивилася десь в додатку, що я можу замість котлети, замість макаронів, замість салату триста грам з'їсти тортик на ті ж калорії. Те саме по калоріям буде, і я не наберу вагу, і я... Тобто так не працює. Ні, категорично не можна. Оце те, що призведе до дуже нехороших наслідків. Коли ви, наче заміняючи основний прийом їжі нутритивно цінної отакими шкідливими смаколиками, так, то ви сприяєте чому? Що у вас стрімко підвищується рівень глюкози, Тобто такий е, стрибок інсуліновий іде і стрибок глюкози, потім цей рівень глюкози стрімко знижується, розвивається стан гіпоглікемії, і вам хочеться іще чогось такого. Ніколи ж однією цукерочкою не закінчується, якщо помічали. І плюс це дуже негативно впливає, коли наче ми вживаємо прості вуглеводи, е, на підшлункову, м, е, на е, слизову шлунку, так і на інші органи.
До того ж, часто ми не можемо просто зупинитися їсти і непомітно для себе переїдаємо. Причиною можуть бути ваші гормони, які відповідають за відчуття ситості, порушення харчової поведінки можливе і при психологічних проблемах. Людина, так би мовити, заїдає стрес.
Їжа, тим паче е, солодка їжа, прості вуглеводи, морозиво, м, шоколадка, е, цукерки і так далі, вони сприяють підвищенню е, рівню гормонів радості, е, дофаміну, серотоніну. Так? Людина з'їла смаколик і в неї трішечки покращився начебто настрій. Через це хочеться ще і ще і ще. Тобто солодка залежність, вона м, е, прирівнюється до такої наркотичної залежності в якої, в якійсь мірі, так? І зараз в в який час страшний ми живемо, тобто сирени лунають, вибухи йдуть, і люди шукають шляхи якось себе трішечки порадувати. Ні, але все ж таки це така м, радість невірна, бо вона веде потім до дуже сумних наслідків, через що людина ще е, додатково стресує, це проблеми зі здоров'ям.
Та й до дієт лікарка радить бути обережними, експериментувати слід з розумом.
Я проти якихось жорстких е, харчових експериментів, і чомусь з різних куточків світу лунає, лунають е, такі мракобісні дієти, коли зранку людина їсть, умовно кажучи, грейпфрут, в обід яйце, ввечері випиває келих вина, щось на кшталт того. То я просто в шоці. Я проти категорично, от, умовно кажучи, таких дієт. Так? М, Я проти м, е, голодування, коли от людина просто їла собі, е, що їла, потім завтра вона голодує. Е, Тобто так також не повинно бути. Що стосується кето-харчування, так, м, е, також важливо розуміти, що кето-харчування – це е, лікувальне харчування, так, при м, низці захворювань. Також обережно до цього треба е, відноситися.
Тому не експериментуйте на своєму здоров'ї, робіть все поступово і з користю для організму. А ще додайте до свого раціону заняття спортом. Правильне харчування та фізична активність точно зайвими не будуть на шляху до омріяної талії.